Всім доброго ранку. 5:20 десь. Ми вже виїхали. Ми вже в дорозі. Так, Вася пішов солярки улити. Яка година, Вася? Точно. 5:20? Ого. Без 10 шоста вже.
Їдемо бочкою по
А що так довго ми їхали? Ну, на дворі ще темно. Як темно? Куди їдемо? Зараз всі будуть видіти, куди ми їдемо. Так, вже Вінниця, видко чи ні? Не на цей перший, зараз далі, на тому другому повертаємо.
На другому?
Та, наліво. Нам ще трохи їхати. Бо ти тут не повернув перед заправку, ми аж за заправку. Нам є що їхати. Так, правильно, Марина?
Так.
Так, я маю подзвонити комусь. Зараз ще включуся.
Там зараз поворот наліво.
Та, за тими машинами, видиш?
Сюди наліво?
Ні, так, далі.
Да.
Там, де той з прицепом пішов, якраз нам відить зелений.
Да, нам зелено.
Так, не спішив, сюди наліво.
Вася без
Так, не забувай сюди.
Не забувай. Голуби.
Голуби. Віжта. Так, тут зараз трактори має, техніка буде файна. Ти постійно це.
То це і зараз ще раз буде, о, туди вже з коло самої заправки наліво ми будемо брати.
Ми вже прямо йдемо, не йдемо.
А що, не буде ще один поворот наліво?
Наліво? То вже аж далеко.
Ну,
Буде, перші.
Так, я йду подзвоню, десь зараз ще включуся.
Перші їдуть.
Вже як щось придбаємо, покажемо вам.
Їдемо трактор.
Джоніка купував.
Що їде?
Джоніка купував.
По трактор?
Ну.
Ну.
Коневозку загрузили для запічну.
Мар'яна, покажеш? Ні. Мар'яна віддихає.
Треба йти, так?
Нам сюди.
Зараз я скажу.
Нам прямо.
Ну, що це за кольцо?
Тиснем на Умань.
Ну.
А ми куди поїхали? Що, наліво?
Так, дуже добре.
Добре, та добре, добре, я жартую.
Та на Умань ми поїхали. Так.
Так, ми вже загрузилися, будемо зараз їхати додому потихо.
Це супер, і то дорога ну, десь метр 67, 68, 70.
Коні вже тут.
Так.
Вася придбав собі таку кобилу,
І та теж, та не є така колена, ну, типа там так, але висока дуже, десь 24.
ворону і лошичку. Лошиці 4 місяці.
Ну, так скажемо.
Йдемо, заправилися, перекусимо. Зараз станемо, може, там, десь далі.
Що не відкривати?
Поїмо вперед тут, та.
Що ти попер дорогу станемо?
Та, станемо зараз все. Ти поправимо ці штуки, ні? Йдемо поїмо тут спочатку.
Ні, та там станемо, то будемо їсти.
Та ні, то поїмо тут вже. Тут є цей.
Де є, що є?
Та заправка є, воду взяли. А собі там вже попри бік станемо. Микола нам дав гостинців. <laughs> Моцно. Що ти, Мар'я? Ти вже розкладаєш?
А зараз будемо їсти, я б взагалі без таких. А ні, то це.
Та давай їмо тут, тут є, туалет піде.
А ні, то я це відкриваю легонько.
А як не насипеш?
А не, на все все легонько збираєш. Це треба протримати перше. Зараз.
А зараз руки треба йти мити. Поїмо, кажу, вперед і зробимо це.
Да.
Стою спокійно, га?
Ну і да. Да, бо зараз.
Поїмо, підемо, руки помиємо, це зробимо, помиємо, туди поїдемо собі спокійно.
Давайте то, бо то для годину.
То давайте їмо, йдемо їсти.
Та їде собі.
Стаємо тут і все. Хто сидить, хто стає. Чи де ми? Де ми будемо їсти? На капоті?
Що ви хочете?
Тако стаєш і їш.
Тако?
Беріть, що вам дає. Дай мені.
Ну, на Буковину, на Чернівеччину краса така їде, що.
Давай.
Тяжко маленькому трошки буде, воно маленьке ще, дорога така далека. Смачного вам усім.
Дякую, Микола так затарив нас, що тут на тиждень стане їсти.
Дякую, Микола. Це точно будемо тиждень їсти.
Ще маємо на 3 по 4 полути. Зараз їсти їсти.
Так, стали ще на заправку. Ти довольний, Вась?
Ще треба додому доїхати.
Вже як будеш вдома, та?
Ми дійшов, півдороги.
Колеса зимові у нього новенькі сила. То було сонечко тепленько, а тепер це. Тепер дощ пішов у нас. По дорозі нас застав. Коники нічого.
Слава Богу.
Удорожилися вже, ні? То скільки кобилі, Вась?
А?
Кобилі скільки?
4,5.
Кобилі 4,5 роки, лошиці я вже казав, 4 місяці. Так що їде до Васі поповнювати Васю.
Першеронка. Покрита гермесом. Лошичка.
Та лошичка по Першеронове, по Факірове.
Да, по факіру. Так що першерон. Підтягаємо першеронів помалу.
І кобила покрита Гермесом, так?
Так.
Сила. Вже у Васі така колекція буде коней. Сила. Кобила з лошичку плюс жеребна, це взагалі. Красота. Коневозка чиста стала, ні?
Так.
Машина вже грязна, чого? То советку болотом, як це.
Це польову дорогу.
Там ми їхали по Львову дорогу.
Не гріється.
Що?
Це колесо було.
Холодне? Не грійся. А це?
Тоже геть холодно. Чуть-чуть тепло.
Ти люкс, бо то колодки нові, але нічого. Добре, так? Ти добре, що не грійся. Так, я йду на заправку ще. Ти не йдеш?
Так що ми сьогодні цілий день в дорозі. Їдемо додому вже. Не знаю, чи ще будемо включатися, чи то буде ще ветко. Жінки пішли ще морозиво взяти, кави. Так що нам ще далеко. Так, ми де ми Хмельницький минули. Вже 7 кілометрів Хмельницький. Так, у 4:30 ранку ми виїхали. 8 вечора ми вже ще не вдома в Чернівцях, але вже темно капець. Вася пішов ще заправитися трохи, дозаправити. Десь 9, 8, тепер 9 будемо вдома, ні? Десь 9, півдесята. Що Вася, що ми. Цілий день.
Не прямо, а ті присіли дві в другий бік.
Так.